Ще давно е, ми познайомилися з "Живою перлиною". У нас е, був запит від них е, допомогти спортсменам. І ми привозили, збирали в місті Кременчуці, збирали допомогу та з нашими друзями збирали знаряддя, форму, інвентар спортивний та привозили хлопцям, які виступають на міжнародному рівні. І так з того часу ми постійно намагаємося підтримати цей дитячий будинок, бо знаємо, що тут постійно багато діточок різного е, возрасту, і тому ми приїжджаємо.
Мгм. Що саме привезли?
Е, Сьогодні ми привезли речі, взуття, нову шкільну форму, е, привезли іграшки, м'які конструктори різні, привезли солодощі, фрукти та приїхали, показали дітям промотивувати їх е, чемпіонські пояси, які я здобув сьомого жовтня, титул чемпіона України та титул W B C Ukraine.
Плануєте ще з- завітати до цього будинку?
Звичайно, ми, ми тут, можна так сказати, постійні гості, і тому, е, як тільки буде нагода така, ми, звичайно, будемо приїжджати, як і раніше, постійно приїжджаємо.
Угу.
У дві тисячі двадцятому році. Е, Це були е, саме різдвяні свята, да, наскільки я пам'ятаю.
Та, здається, так, так, так.
Да, да, різдвяні свята, і Сергій разом з хлопцем приїхали. У нас тоді тільки зароджувалась е, спорт, любов у дітей до спорту, і тоді ми е, надіслали запит, вони до нас приїхали, і так ми познайомилися. І вже протягом трьох років ми, скажімо так, близькі друзі.
Угу. У вас багато спортсменів, так?
Да, на сьогодні у нас шість хлопців, які свідомо, твердо займаються е, спортом. Вони займаються військово-спортивними багатоборствами. Наразі готуються до чемпіонату світу, який буде проходити в Польщі.
Помаши ручкой, давай. Вот сюда. Маши ручкой.